Що для тебе означає малювати? Для мене це можливість поринути в особливий світ, де панують кольори та фантазія. І сьогодні я хочу поділитися з тобою своєю знахідкою, набором двосторонніх скетч-маркерів, які зробили мій творчий процес справді особливим. Тут 36 неймовірних кольорів, від ніжних пастельних до яскравих глибоких відтінків. Вони такі класні, що навіть звичайний малюнок стає маленьким шедевром. Ці маркери мають дві сторони: тонку, що дозволяє малювати плавно, ніби аквареллю, і скошений наконечник для чітких контурів і насиченого кольору. Але знаєш, найважливіше це те, як легко ними малювати. Кожен штрих лягає приємно і акуратно. Кольори змішуються між собою, створюючи красиві градієнти. Якщо ти шукаєш якісні, зручні і справді гарні маркери, цей набір на 36 кольорів тобі точно сподобається. Творчість повинна приносити задоволення, чи не так? Спробуй, і ти зрозумієш, про що я кажу.